То що, як ти, яку ти.
Друзі, сьогодні у мене вечеря на дієтична. От, дивіться, шиночка різдвяна, що лишилася. Картопелька пюре, це такий овоч. Ну і, звісно, бурячок до того тертий на маслі олії, на олії. Без нічого. Сіль і масло, все. Там більше нічого нема.
Це, це така от дотримання такої дієти для пониження холестерину.
Угу.
Кавалик такий шинки жирної.
Ну і картопля, звісно, а що картопля? В всіх лікарнях подають картоплю. Проблема.
Напевно, тут все, що з дієтичного сто відсотків, то, напевно, це тільки буряк.
А картопля який дивний смак має.
А нічого, що ти на молоці домашньому їй зробив?
Ммм, так, до речі. Я в Польщі знайшов е, домашнє молоко. Знаєте, де? В Лідлі? В шкляній банці.
<laughs> Так. І, і, то, і воно буде дуже понижувати <laughs> холестерин.
Угу. Домашнє молоко.
Домашнє молоко.
А скільки там молока, боже, то зараз молока немає, там зараз один порошок.
Та, то правда. Так що
Де скільки корів буде?
буде понижувати свій холестерин. <laughs>